Вітаю, друзі, усіх. Четвер, як і було заплановано, ми вирушаємо у Вінницю. Для нас нічого нового, як би так сказати, у цих подорожах немає. Ми їздимо у лікарню, але все-таки якась новизна присутня буде і для нас, і для вас, тому що сьогодні ми будемо їхати не по звичному маршруту. Сьогодні ми будемо тримати курс на Вінницю через Бердичів, тому що потрібно по дорозі здати топливну у ремонт. Готові?
Так точно.
Так, виїздимо з нашого району. Щось подивилися, карти Google, поміркували і каже Юра, сюдою, напевно, що трішки довше їхати, але дорога має бути
150 кілометрів. Кілометрів 30, мабуть, а то й 40.
Да. Але дорога має бути краща. Побачимо. О, почалися гойдалочки, покатушки.
Ну тут не багато, тут з кілометр і там з кілометр.
Недовго.
Це, ну, кілометрів два такої дороги.
Не дороблена трішки, коли робили.
Диви, як люди мусор викидають. Це ж, це, мабуть, не робили, бо тут об'їзна десь буде, бо тут мусорника, бач, роблять.
Да. Але хоч дорога тут не дуже, зате поки з горбочка спустишся і мосточок проїдеш, відкривається такий красивий
Ні, то тут дорога лучше набагато, як в Березовку.
вид.
Тут чи кожну ямку я кілометр цей знаю. Знаю, де, бач, гоп, гоп, і пішов собі.
Красивий ставок, величезний такий.
А які тут карасі клюють.
Завжди? Ага, завжди, завжди тут є хтось, хто рибалить. Але тут, здається, рибалка спортивна.
Качки воно тільки плавають. Бачу, до дві качки.
Бачу.
Нема сьогодні нікого.
Немає?
Ні. Сьогодні, то ж нерест, риба не реститься. То не дозволяють.
А ось цей ставочок. Були тут, а ми якось ставали, купували свіжу рибу.
Це добрий собі ставок, ти знаєш, скільки кілометрів він йде?
Ми вже проїжджаємо цей відрізок дороги такий. Будемо виїжджати на трасу, але ось там попереду через місточок такий ставок, на якому завжди багато качок і лебедів. Але сьогодні щось я вже здалеку бачу, що не видно абсолютно нічого.
Це Волосівка, так?
Да.
Ні, немає нічого. А ось тут ми кожен раз, коли проїздимо, то згадуємо, що ось це село Подолянці відоме на всю Україну і на весь світ. Тому що тут жив найвищий чоловік у світі. Хто тут жив, Юра?
Льонька.
Леонід Стаднік.
Льоня. Йому сам президент Ющенко трактора подарив, машину. Машину не знаю, але трактора точно подарив.
Ми в Бердичеві вже. Оп. Але по дорозі нічого не вмикалися, не знімали більше, тому що у Чуднові підібрали військового і підвезли до Бердичева. Так, ми топливну здали, виїздимо тепер і будемо їхати на Вінницю. На Вінницю з Бердичева, виходить. А в Бердичів ще заїжджаємо чи ні? Чи вже ні?
Ні. Ну, Красна, десь туди треба їхати. Ну, в ту сторону, в ту. Ну, ми вже минули.
Ну, все, виходить, да, Бердичів ми минули.
Це Хажин, там якийсь Мажин.
дуже швидко якось.
Хажин, вроді село.
Ну і не знаю, як от в сам Бердичів ми теж швидко заїхали. От, взяли людину підвезти. За розмовою ми отак і раз-два і вже в Бердичеві <laughs> з Чуднова. Тому їдемо. Зараз ми кудись та якось заїдемо. Так, Юра, завезеш, довезеш нас до Вінниці сьогодні?
Що? Да, тільки хочу зараз достати на минутку.
Зараз їдемо дуже повільно. Юра встигає їхати і каву пити. Нам так здається, що попереду процесія везли героя. Ми так бачили. Да, ось тут, на жаль, знову ховають героя. Клас.
Запорожець. Чи що?
Це село як? Хижин?
Який Хижин? Хажин.
Хажин. Хажин. Так, Хажин. Виїздили, виїздим і їдемо далі.
Де? Зараз побачимо до знак. Що за знак? Куди напрямок? Козятин чи що? Щасливої дороги. А там що нам ще Вінниця? А, Вінницька, все, диви.
Да, Вінницька область. А, то все, ми рухаємось правильно, <laughs> одним словом.
Як стояче нас, не?
О, нас жужик обігнав. <laughs> Ти диви, як він пішов. Виїжджаю з Махнівки, коли в'їхали, навіть і не зрозуміли.
Ну, помаленьку добереться він до Вінниці, я думаю. З бензокосою косити щось їде. Ось до камери знімає. Знаєш,
Сьогодні сонечко таке, краса, що?
Ось то бач, скільки тут угольничків таких красивих. Скільки желіза стоїть.
Голодній кумі хліб на умі. А кому що, моєму трактористу угольнички?
А ти як знаєш, що голодний кумі? Хліб на умі. Калинів.
Ну все, Калинівка, до Вінниці нам всього нічого лишилось.
Це нам направо зараз, мені кажеться.
Все, оскільки вже бікборд на бікбордові, значить, ми вже в районі Вінниці. А, ура, да.
Могильов.
Пішли по об'їзному і зробили висновок, що, можливо, дорога і довша, але дорога чудова порівняно.
Прекрасно.
Да, прекрасна, порівняно з тією, якою ми їдемо з іншої сторони, то ця дорога можна їздити. А ще цікаво просто гави половити. Не їхала сюди ще. То дуже цікаво роздивлятися, що, як люди живуть. Дуже багато тримають розсадників, особливо сюди ближче до Вінниці з цієї сторони, то взагалі. Їдемо додому помаленьку. Через 2 тижні назад. Дуже добре, що через два, а не через тиждень. Будемо їхати назад знову через Бердичів.
Яка краса! І ще поки видко, але поки ми додому доберемося, то буде вже ніченька темна. Зорі, як ясні.
Замучите ви мене, мамо.
Терпи, тату.
Підеш? А? Підеш, Наташ?
Ну, піду я візьму щось.